І запис пішов. Вітаю, народ, з вами Rodi Tale, і сьогодні у нас новенький відос, моє улюблене новий, сінем... новий сінематик від ХОЙО. Отже, будемо дивитися «Найщасливіша дитина», а саме про Беннета відос, як я так розумію. Е, я не знаю, чи це у нас відос, получається, е, з нового сюжета про Беннета, чи це у нас е, просто сінематик на тему. Е, бо мені чомусь здається, що це в грі цей сінематик, я просто ще не проходив новий сюжет, я е, новий регіон, е, там, де оце пов'язаний івент е, з Беннетом, я його ще не бачив, тому я не знаю. Але я так підозрюю, що це воно саме, ну, саме з сюжетки цей сінематик, тож е, хто вже бачив, хто проходив, то е, загалом... Да, а хто не бачив, як я, як я не проходив ще, то подивимося зараз з вами. Подивимося. Добренько. Ідемо на YouTube. Ось у нас найщасливіша дитина, Беннет. Поїхали.
People say all kids do is cry. But when I think of you, my sweet child, all I remember is your smile. Watching the Saurians ride the spirit ways, or the feather from Uncle Chaco's hat dance in
Це його батько, да? <laughs> Це його батько, походу.
the wind. One night, as you smiled up at the stars, your dad got lost in the sight as well.
А це мама, да?
Were you drawn in by some greater meaning?
Блін, клас.
I wondered.
Круто.
But no. The stars were just smiling back.
<laughs> Aroni, stop writing and join us! Team leader, give us a toast.
Оля, мама Беннета.
Okay then. <clears throat> May our homeland prosper, our friendship endure, and may this be a journey we never forget.
Shh. He's laughing.
I heard babies that smile a lot are blessed with luck.
That's just superstition.
It's true.
None of us know the reason behind all those smiles.
Блін, круто. Клас.
But I think you can
Ох, знаєте, який же крутий лор получається в Беннета, як же ж вони класно підвели це все, і як же ж класно показано це все.
sense all the love around you. Can't you? I love you so much. May you always be my happy boy.
<laughs> Where did these abyssal monsters come from?
Run! Uh, No good! Exits are blocked! Aroni, the baby! Aroni!
My child.
Stay with me. I'm here. I'll protect you.
Leave me. Just keep him safe.
Ну, капець.
Gods, if you can hear my prayer, take my body, my love, and my memories as fuel. Even if my soul is barred from the Night Kingdom, doomed to wander the desolate wilds, I offer up all that I am, that this child might live.
Капець.
I have no doubt you'll meet many good friends one day, because I know you're the luckiest child there is. Smile for me, my darling. Let Mommy see it one last time.
Блін, сумно так, капець. Ох, нічого собі, блін. Капець, оце несподівано. Я, якщо чесно, трохи іншого очікував, йо-майо. Блін, дуже прикро, дуже сумно получається. Але круто, круто намалювали, дуже класно зроблено, блін. Даже не знаю, що сказати, це капець. Навіть не знаю, що й сказати. Ні, але, звісно, кльово. Кльово намальовано.
It's true. None of us know the reason behind all those smiles.
Простенько, але класно.
But I think you can sense all the love around you, can't you? I love you so much. May you always be my happy boy. <laughs> Where did these abyssal monsters come
Ох, ну. Ну, власне, народ, ось такий вийшов відосик. Я не знаю, записую все одним кадром, в принципі, як то кажуть, одним дублем, тобто. Так що, в принципі, як вам отакий от сюжет, як вам отакий от лор Беннета, нашого піроархонта, <laughs> нашого справжнього піроархонта. Діліться в коментарях, діліться своїми думками, що ви думаєте, як вам відосик, як вам цей лор взагалі, це капець. Ні, ну круто, відосик дуже хороший. Відосик дуже хороший, коротенький, але насичений подіями і показує батьків Беннета, показує, звідки в нього оця вся його вдача. <laughs> Ох, але не знаю, і сумно, і круто, знаєте, типу, Прикро, що так сталося з батьками Беннета. Я так розумію, все ж таки це в нас в сюжетці Натлану, тобто це у нас, ну, в новому івенті розкривають цей лор. Але, да, я ще не проходив, я ось ось сьогодні, мабуть, якраз займуся цим квестом, піду проходити. Так що будемо дивитися. Добре, народ, з вами був Rodi Tale. Підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, ставте вподобайки, е, діліться в коментарях своїми думками і гарного вам дня, вечора, ночі, <laughs> дивлячись, коли ви це побачите. Давайте, люди.